Україна створює нові окремі штурмові війська. Що це таке, розкривають експерти та називають, чим продиктоване це рішення. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Зрізання добропільського виступу на Донеччині і успішні дії на Сумщині засвідчили потребу створення окремих штурмових військ. Наявні штурмові полки під час проривів і зачистки ворожих сил показують свою ефективність. Це впливає на рішення створити окремі штурмові війська з досвідчених і мотивованих бійців. Про це співзасновник і виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло сказав у ефірі марафону «Єдині новини». Зокрема, експерт прокоментував заяву президента України Володимира Зеленського про намір створити окремі штурмові війська. Є низка факторів. По-перше, багато наших професійних підрозділів, тих же десантників і морпіхів, сильно стерті, і вони зараз набирають склад, який потрібно готувати. Багато підрозділів, особливо новостворених, які складаються з мобілізованих, психологічно не готові контратакувати. Вони стоять у глухій обороні і намагаються утримати лінію бойового зіткнення, відзначив Жмайло. При цьому, за його словами, наявні українські штурмові полки насправді показали свою ефективність. Яскравим прикладом він вважає двісті двадцять п'ятий штурмовий полк, який відзначився при знищенні Андріївки. Тоді нашого піхотинця фактично супроводжував один, два, три дрони. Цей піхотинець бачив укриття ворога, але український піхотинець не вибігав на російського окупанта, бо загарбника добивали еф пі ві-дроном з одночасним спостереженням через розвідувальний дрон. Чому саме не бригади? Бо бригада – це чотири тисячі чоловік, а полк – це десь тисяча двісті. І якщо їх наситити технікою, якщо там є відповідно підготовлені кадри, то це дає ефективність для таких проривів, для зачистки, щоб потім заходили піхотні підрозділи, підкреслив Жмайло. Також він навів приклад ще одного штурмового полку, який на Сумщині скоро може узагалі відкинути росіян за державний кордон України. Жмайло відзначив, що наразі таких штурмових полків формується десь до десятка. Для історії мобільної це матиме шанс на життя. Це показало зрізання добропільського виступу, це показала Сумщина і глобально контрнаступальні дії на різних ділянках, відзначив він. Як повідомлялося, Зеленський розповів журналістам про рішення створювати сучасні окремі штурмові війська із дроновою складовою. Уже близько за десять днів це рішення має бути утіленим до життя.